Ось ця книжка таки змінила моє уявлення про успіх. Я за своє життя прочитала не дуже багато книжок, особливо про дисципліну, про те, як будувати себе, кар'єру і будь-що, аби зробити своє життя якомога більш ефективним. В якийсь момент мені ну дуже набридло, і в мене вже більше немає таких книжок в арсеналі. І ось саме з цієї книжки я б рекомендувала розпочати ознайомлення з культурою Скандинавії, бо насправді там є чому повчитися. А ще, що не може не сподобатися, тут дуже багато картинок, тому інформація засвоюється краще. Тож вся книжка розподілена на різні аспекти життя, будь то гроші, одяг, лайфстайл, навчання і таке інше. Відповідно за принципом лагом, тобто що мені достатньо. І зазвичай, коли я знайомлюся з тією чи іншою книжкою, я ніколи не використовую сто відсотків інформації звідси, а намагаюся її адаптувати під себе, що що мені підходить, чи цікаво. І ось ця ідеологія мені достатньо найбільше знайшла прояв в моєму гардеробі, бо я почала ну дуже довго думати і аналізувати, чи точно мені потрібна та чи інша річ, щоб мінімізувати ось цей момент, що мені нічого вдягти. А вже ж такі моди і зараз бувають, але вже поменше. І це стосується не тільки одягу, а консюмеризму в цілому і нашого ставлення до багато чого.
Хотела сказать.
Да.
Ну так говори, что ты.